Ситуация. Клиент приехал на седьмой, да, Audi, и приехал на Ланосе. Кому лучше буде віднос- відношення від вас?
Ви знаєте, я не буду дивитися не на машину, я буду дивитися на людину.
Брешеш нахуй. Коли приїжджає клієнт, якого можна на бабки більше втюхати, ти будеш з ним кра- вежливіше, краще, як і всі сервіса це роблять.
Ну, давайте, давайте, глядачі, я розкажу свої ситуації життєві, а ви в цей час поки напишіть свою життєву ситуацію. Я рахую, виховання людини все залежить. Бо на Ланосі може бути професор там етичних культур, там, ну не будемо зараз, і може показати прикладом. А буває бидло на Ланосі, буває бидло і на другій машині. Ну я скажу свої статистики, більш невиховані люди, більш на середньому класі.
Да?
Середній клас, да, самі невиховані. От тут, тут, да.
Цікаво.
А от, допустим, более е, дорогі, там, преміум сегмент, вони,
Вони наглі, ну, як американці, втихаря, сподтишка, на.
ну, вони, да, вони втихаря, але вони такі капризні. Якщо у вас нема знань, то, що я пропоную вам перейти в телеграм-профіль, в шапці профілю в Телеграм, і там я буду розказувати, як з ними працювати. І бо вони, знаєте, як в животному мірі, поки він не почувствує, що ви можете бути йому конкурентом, тоді він вас буде поважати.
Середнього класу теж це стосується, я думаю.
Е, да, ну там нема знань, понимаєте, там, я веду до того, що там людина не зможе оцінити ситуацію, і він от вважає, що йому все должны, тому що у нього тачка там за двадцятку, за тридцятку.
Типа, що йому об'єктивно нічого не докажеш. А якщо багатому, то в принципі можна мозгом соревнувати.
Да, да. А, допустим, на ситуації, допустим, на нижчому класі, буває класні люди, а буває таке, що е, в нього там треба замінити, наприклад, шарову, а розказує там, як вони їхали, як вони побачили там, що там був похорон, а чого бо там баба там з того похорона йшла, а це мені та невістка сказала, а там як сталося, він просто йшов, він просто задумався, все це, і коротше, ну та шарова може поки пояснить, що із-за чого в неї, ну шарова в неї, а просто замінити, може півдня пройти.
Ну, коротше, не мисліть стереотипно, всюди є хороші і погані люди.
Ну, конечно, конечно, конечно.
Все. І треба, як встречають по одежці, провожають по уму.
Ну да, це класна пословиця, но понти должны бути. Я скажу одне, це класна пословиця, я скажу одне, що якщо совмістити і не тільки ум, а ще класно одітися, вам не треба буде тратити час на ум, доказувати, що ви класний. Вдівайтеся класно, не, класно це не означає дорого, просто чистенько і все, гарненько. Не должен пахати, пісяти, пукати.
В'ячеслав.
Компанія Prostoservice.